У стінах Прикарпатського національного університету, як завжди, кипить робота над покращенням студентських знань.
На спеціальності журналістика навчається близько двохсот студентів. Більшість із них починає працювати за фахом вже з перших курсів.
Дбати про оформлення, зміст, сенс журналу чи газети нас привчають з перших днів навчання.
Ми ніколи не сидимо на місці, регулярно відвідуємо місцеві теле- та радіостудії, видаємо свої журнали та вчимося працювати з онлайн-виданнями. У нас викладають талановиті, досвідчені науковці та журналісти, котрі радо діляться власним досвідом. На базі нашої спеціальності функціонує телерадіостудія.
Вітання телеслухачам! У студії Ангеліна Лис із новинами з Івано-Франківщини. Слава Україні!
Ми щодня готуємо сюжети, беремо інтерв'ю та виходимо у прямі ефіри.
Ми навчаємось та практикуємось одразу в стінах університету.
На студентському радіо Стефаник еф ем.
Спеціальність журналістика Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запрошує юних абітурієнтів у стіни нашої філологічної сім'ї. Шукаємо усіх та кожного з креативними ідеями та амбітними планами.